Кожен великий успіх України на фронті – це ще один крок до перемоги. Військові успіхи, які ми, наші військові, здобували, довели, що наша нація здатна протистояти будь-яким викликам. Від блискавичних операцій Збройних сил до героїчної оборони наших міст. Ці досягнення стали символами національної єдності. Більше про моменти, що змінили хід війни та наблизили Україну до перемоги, далі у нашому матеріалі.
Понад два роки минуло з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Протягом цього часу українці неодноразово демонстрували неймовірну стійкість та героїзм у боротьбі за волю і свободу. Українська нація з часів свого існування постійно бореться за свою незалежність. І сьогодні ми знову доводимо – наша воля і рішучість незламні. Під час повномасштабної війни проти потужного та підступного ворога наші захисники здобули безліч вкрай важливих перемог та вкотре довели, що українська нація незламна, а тим часом друга армія світу несе величезні втрати.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
И Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Такий кремлівський наратив поширювали пропагандисти на початку так званої С В О. У планах російського вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Київщина посідала особливе місце, як ворота до столиці. Одним із ключових аспектів цього плану були успішні дії десантників. Головною метою Р Ф було захоплення аеродрому в Гостомелі, що значно полегшило б захоплення Києва, якби цей об'єкт потрапив під контроль окупантів.
Ймовірним місцем, звідки має бути йти захоплення самого Києва, це, скоріш за все, буде саме Гостомель, Гостомельське летовище. Тому було прийнято керівництвом Головного управління розвідки рішення, що це важливий стратегічний об'єкт, на який ми маємо звернути максимальну увагу для того, щоб не допустити захоплення саме столиці.
Відтак саме в Гостомелі Україна отримала свою першу важливу перемогу. Усі спроби висадки десанту, який здійснював ворог, були успішно блоковані, а потім і знищені. І вже другого квітня дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України звільнили аеропорт і усі населені пункти Київської області, які знаходилися під тимчасовою окупацією. Провал російського бліцкригу призвів до того, що Путіну та його війську довелося надовго забути про захоплення Києва та півночі країни.
About two regions, Kiev and the Chernigov regions. Uh, so actually the troops were really withdrawn from that region as an act of a goodwill.
During the negotiations between two delegations, Russian and Ukrainian delegation. And it was, it was an act of a goodwill just to, um, uh, to, uh, well, to, to, to lift tension from those regions and in order to show that Russia is really ready to create comfortable conditions for continuation of negotiations.
Через кілька днів після початку повномасштабної війни росіяни захопили частину Одеської області, зокрема острів Зміїний. Ця стратегічна точка, яка перебувала під контролем окупантів, дозволяла їм планувати висадку десанту на території Одещини. Ключем у цих планах був ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Російської Федерації.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди на.
Однак тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року українські ракети «Нептун» влучили у крейсер, і наступного дня «Москва» затонула у територіальних водах України, завдавши російському флоту значної втрати. Відтак крейсер «Москва» став першим з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року флагманом флоту, знищеним під час бойових дій. Згодом був звільнений від росіян і острів Зміїний.
тридцатого июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
У серпні дві тисячі двадцять другого українські сили розпочали рішучі контратаки, фокусуючи увагу на сході України. На Харківщині Зе Ес У швидко просунулися на двадцять кілометрів вглиб російських позицій, звільнивши Балаклію, Ізюм, Куп'янськ та інші міста. Це довело, що другу армію світу можна перемагати не лише на морі, але й на суші.
Оце Кацапія, а оце місце перетинання державного кордону з Кацапії, зі сторони Кацапії. А вон уже український прапор встановила Харчі. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Після успіхів на Харківщині український наступ перемістився на південь, до Херсонської області. Тут боротьба була складнішою, оскільки російські війська підготувалися до оборони після поразки на Слобожанщині. Основною проблемою для окупантів стали переправи через Дніпро, які українські війська успішно знищили. одинадцятого листопада Зе Ес У увійшли у звільнений Херсон, який повернувся під контроль України.
Сьогодні українські війська вражають світ своїми надзвичайними можливостями. Курська операція стала топ-новиною, зробивши Путіна першим російським лідером з часів Другої світової війни, який змушений був поступитися територією іноземній армії. Українські сили вже контролюють понад тисячу двісті